Фізична культура у забезпеченні здорового способу життя. Автор Лазаренко Володимир. Фізична культура – це не просто урок або хобі, це частина життя. Вона формує здоров'я, характер і дисципліну. Люди, які займаються спортом, мають більше енергії, краще почуваються і досягають успіхів у навчанні та роботі. Сьогодні ми поговоримо про те, як фізична культура впливає на наш організм і допомагає зберігати активність на довгі роки. Значення фізичної культури. Фізичні вправи допомагають підтримувати тіло у формі, стимулюють роботу серця та легенів. Вони розвивають витривалість, гучність і координацію. Регулярні заняття знижають ризик хвороб і підвищують настрій. Людина, що рухається, почуває себе впевнено і мотивовано. Основні складові здорового способу життя. Здоров'я залежить від багатьох чинників. Харчування повинно бути збалансованим, сон повноцінним, а фізична активність регулярною. Важливо також уникати стресів і шкідливих звичок. Лише поєднання цих елементів забезпечує гармонію між тілом і розумом. Види фізичної активності. Кожен може знайти свій улюблений вид рухової діяльності. Хтось полюбляє командні ігри, інші – йогу чи біг. Головне, щоб активність приносила задоволення, тоді вона стає частиною повсякденного життя. Спорт – це не змагання, а шлях до самопізнання та розвитку. Вплив фізичних вправ на організм. Під час заняття спортом організм працює активніше, серце зміцнюється, кровообіг покращується, мозок отримує більш кисню. Це допомагає краще зосереджуватись, швидше відновлювати сили і почуватися енергійно. Також фізичні вправи сприяють на виділенню ендорфінів, гормонів радості. Роль фізкультури у навчанні. Учні, які активно займаються фізкультурою, краще навчаються. Після рухової активності мозок працює ефективніше, покращується пам'ять і увага. Фізкультура допомагає позбутися втоми, зняти напругу і після навчання підтримувати гарний емоційний стан. Соціальне значення спорту. Спорт – це важливий соціальний інструмент. Командні ігри вчать співпраці, поваги та підтримки. Завдяки спорту люди з різних культур і професій об'єднуються навколо спільної мети. Це формує сильну, активну й відповідальну спільноту. Фізична культура і психічне здоров'я. Фізична активність позитивно впливає не лише на тіло, а й на розум. Під час занять виділяються ендорфіни, які створюють відчуття радості та задоволення.
Люди, що займаються спортом, легше долають труднощі і рідше скаржаться на депресію. Це шлях до внутрішньої гармонії. Як почати вести активний спосіб життя? Щоб розпочати, не потрібно багато, достатньо бажання. Почни з коротких прогулянок, зарядки чи простих вправ вдома. Головне – систематичність. З часом організм адаптується, і спорт стане звичкою, яка приносить задоволення та користь. Висновок. Фізична культура – невід'ємна частина нашого життя. Вона допомагає нам бути здоровим, впевненим та щасливим. Займайся тим, що тобі по душі. Бігай, плавай, танцюй або просто більше рухайся. Пам'ятай, активність сьогодні визначає якість життя завтра. Використовані джерела. Дякую за увагу.